Лабораторна робота вивчення вільного падіння тіл. Обладнання: метрова лінійка, відмічена кольоровими стікерами 10 см, червоним стікером 5 см. Працюючий секундомір. Секундомір буде працювати весь час. Червона кулька, штатив, ганчірка для амортизації. В даній роботі ви повинні визначити прискорення вільного падіння, зауважити декілька дослідів, подумайте, які досліди слід обрати для того, щоб точніше зробити експеримент. 333 – це старт кульки. На останніх три ми пускаємо кульку. Крім того, в цій роботі потрібно буде перевірити закон шляхів. Коли тіло пущене з початковою швидкістю, що дорівнює нулю, за послідовні рівні проміжки часу проходить шляхи, що відносяться як послідовний ряд непарних чисел. Оберіть, будь ласка, різні однакові послідовні проміжки часу, три варіанти, і перевірте закон шляхів для трьох випадків.
Хотя бы что-то будет.
Угу.
Ставь.
333.
330, 330, 330, 330, 330.
Ну,
Бажаємо вам успіху!
до побачення.